Мій підпис, ніякого підпису знизу вже немає.
Ну, а що хотіти?
Ну за кого? Непонятно за чого. Це цілий капітан е- відбирав таке пояснення.
Дозвольте, я стосовно виборів скажу. Виборців.
Так, це я розписувалася.
Стосовно виборців.
Та не, не потрібно.
Я доведу, що Конституція, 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 сімдесята стаття, право голосу на виборах мають громадяни, які досягли на день їх проведення вісімнадцяти років.
Та це не в цьому. Ну то в суді доводите, нас часу немає. Добре, добре, добре. На день їх права, у нас зараз не вибори, у нас інститут.
Виборець, так виборець, тут визначення виборця, і от визначення виборця.
Добре. А зараз ті, хто мають вісімнадцять років, вони всі є виборцями.
Все, є.
На даний час.
На момент проведення виборів.
Та добре. Добре, ну все, не будемо зациклюватися. Я вас почув.
Давай.
Значить, е, теж е, нема ніяких даних про кого, про що запитувались. Так, так, це я розписувався і підпис. Зіпсовано. Де розписувався? Так, це я розписувався.
Так то, що питали, то він і відповів.
А де написано, що питали кого питали?
Ну, а чого вони туди ходили?
А я не знаю, що.
Ну як, бо ви їх направили, вони в органі.
Питань немає, йдіть в суд з, з оцим поясненням. Я подивлюсь, як вас суддя запитає і що він вам скаже. От знов, так то мій підпис без всякого підпису. Даже е, там за шістдесят третю хоч розписувались, тут жодного підпису нема. Капітан Чурка.
Чурка.
Ще один такий. Так, рапорт, відповідно, так, повідомив, що дійсно підпи... е, значить, е, опять же, як хочете вважайте, е, кожен собі. Громадянин Левчук у телефонній розмові повідомив, що дійсно підписувався у відомостях щодо відкликання депутатів Тернопільської міської ради. Ну, хоч Тернопільської міської ради звучить.
А яке конкретно депутатів? Може двох. Ні, ну це неправильно. Комусь двох, а комусь двох конкретно.
А ми не приймаємо рішення, ми от для себе кожен цей. А потім, якщо ми дійдемо до засідання, то будемо говорити і щось приймати.
Ви не враховуєте.
Яка година?
Ви хоч фіксуйте, скільки оцих е, всіх.
Яка година?
вісімнадцять двадцять.
По яких ми фіксуємо, по яких загальної кількості, які приймуть взагалі рішення.
Ні, ви хоч фіксуйте, скільки оцих всіх.
Що й дійсно підписувалося так, щодо відкликання депутатів Тернопільської міської ради. Так, це дійсно мій підпис, записано вірно. Депутатів.
Ні, ви хоч фіксуйте які, кількість таких заяв.
Це сумнівні, це ще раз треба перевіряти. Але перемогу навіть не перевірили.
Ні, просто фіксуйте, фіксуйте, скільки таких заяв щодо всіх, всіх депутатів.
Ще, ще вашу перемозі не перевірили.
А яка різниця скільки? Основний факт, ми підтверджуємо підпис, автентичність підпис людини.
На чому?
Людина каже, так, я
Але за який?
На чому та автентичність?
підписувалася, все.
Може, ця людина підписана тільки на двох.
Яка різниця?
Та як яка різниця?
Ми провіряємо автентичність підписів.
Короче, те саме, ладно, понеслась.
Які заяви двох?
Що дійсно підписувало у відомості щодо відкликання депутатів Тернопільської. Та, коротше, то працівник міліції під копірку писав. На трьох. Добре, я виділяю тільки там, де от така.
Ну то що я буду робити, наша мені фамілія? Вон є все це. Я ще буду що списувати зараз сюди? п'ятсот фамілій. Запевнив, що підписувався. Доповідаю вам, що мною було проведено, е, ні, було перевірено адресу таку-то, громадянин такий-то, номер телефону такий-то, чи підписував він підписний лист номер О двісті дев'яносто п'ять, та він запевнив, що підписував.
Такого.
О, двісті дев'яносто п'ять і прізвище хоч дивимося.
Яке?
Е, е, Проходський, вроді Проходський. двісті дев'яносто п'ятий, дивіться, в кого є. Проходський Андрій, якось там це. двісті дев'яносто п'ятий лист. Хоч хоч лейтенант якийсь е, оперативний. Андрій.
Просоцький Андрій Миколайович.
Чи Проходський в мене написано. Є Проходський, то що?
Просоцький
І у вас теж двісті дев'яносто п'ять є?
двісті дев'яносто п'ять.
У вас Проходський?
За Навроцького. Так, ось.
Що він підписував? Два, два зразу одинаковий почерк.
Вас немає, так?
Фальсифікували.
Добре, Проходський, то що, тут є двісті дев'яносто п'ять і у вас є?
А є.
А, у вас нема? То це за кого? За Навроцького?
Тільки за Навроцького.
За Навроцького. Так, доповідаю, що ти, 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 ти. Так, е, підписував підписний лист номер двісті два. Та відповідь підписувався даний е, вище. Та відповідь підписувався на даній вище. Так. двісті два. Стоп. Доповідаю, що мною було проведено адресу вулиця Злуки в місті Тернополі. Чи підписувався підписний лист номер двісті два, а нема прізвища.
А підпис який?
Нема прізвища.
А її підпис є? Її підпис.
Кого? Нема. Це рапорт, це не пояснення.
А чи
Ні. Він перевірив адресу. Ми адресу зараз не будемо шукати в цьому. Не написано хто. Адреса... Адреса Злуки тридцять три сімдесят два. І, і прізвище нема.
Але мене капітан.
Є? Що?
Вихованець.
Є двісті другий, яка адреса? В двісті другому. То хто там?
Да, є. Вихованець Євгенію.
Добре. А, стоп, а за кого? А тепер дивимося, чи ще за кого. Мною було підписано двісті другий, ми там за Навроцького закінчимо, воно є, так?
У нас немає тих.
Ну, давай за Навроцького поставимо. Так, пояснення.
Якщо, а якщо
Підпис чином проживання за адресою.
А з них є хоч наша водій?
Не читати, не читаючи, я заповнила.
Нам просто цікаво, чи
О.
такі, так, так.
Не читаючи, я заповнила дану графу.
Я, я саме, от сидять, так, сидять такі самі люди, так.
Так, десятого нуль шостого я поставила свій підпис у відомості з даного пояснення громадянина Людмили, яка з моєї думки проживає за адресою місто Тернопіль, Жука, на підтримку надала.
Просто голова комісії твоя.
Це тема.
Не читаючи, я ж кажу, що на підтримку надала, не читаючи, я заповнила дану графу.
Що там? Надо відкликати. Відкликаю його, все, мінус.
Це, це там, де Левін. Так, я поставила свій підпис, знаючи під чим. Дивіться, так, десятого нуль шостого я в відомості, я поставила свій підпис, знаючи, під чим я підписуюсь.
Що це? Щоб вас прибити.
А що сміш... А що смішного? Людина сказала, що вона підписалася, знаючи під чим. Що смішного тут?
А під чим?
Що смішного?
Чим?
А, а підписувалися люди під, під протоколами.
А на підтримку надала я, теж його вважати? За кого? За Навроцького, за Турського, за кого вважати?
Підпис її?
Позвоніть до Надала, спитайте.
Чий? Підпис цієї людини чи ні?
Чий?
Ви що уточняли? Підпис цієї людини чи ні? Вона погодилась, що це її підпис?
Де?
Ну вона сказала, що вона підписувала під
Підпис ставиться під
Ні, не
В
чим?
сказала.
підписних листах. Друзі, ви працюєте з підписними листами.
Де це написано? Ну, відомості написано.
Ми не працюємо.
Є прізвище, ой, дуже тяжко прізвище, тут фамілія Харап.
Чи на банк брали записано? До Івана і бухай прямо.
Може ви прочитаєте? Та нема підписного листа, нічого нема.
Я я самий близький свій я приймаю до себе.
Якби хоч підписний лист є, питань нема. От є номер підписного листа, нема прізвища, ми шукаємо, адреса збігається, ладно, хай буде.
Майор Ромашкін.
Ні, я певно, що не за тебе.
Рош, Рожук. Рожук, Рошу,
Рошук, Рожук, Рому.
Рому. Прошу. Карні.
От під чим? Та людина за, за підтримку надала, а ця може так само писала, хто його знає, не написано до чого.
Я думаю, що можна подзвонити до Надала, запитати.
Я дійсно підписувалася у листі для збирання на підтримку пропозицій про відкликання депутата Сорокаліта.
В Польщі, то не це Може має гроші Має гроші добавити. Ну не треба його чіпати.
Це просто нормально цей диктував.
І які питання ставив? Працювали.
Так, дійсне, е, так, блін, я прочитати не можу. Турського бачу, так. Навроцький, Р Я, Турський, Сороколіт.
А що да?
Ну от прочитайте, що моє... Е, дайте хай член комісії прочитає. Давайте, моє, що?
А посторонні мають втручатися в засідання?
А хто такі посторонні?
Сядьте, сядьте, хлопці, сядьте, сядьте, сядьте.
Вони не втручаються, присядьте. Та в нас засідання нема. Ви не зрозуміли, що в нас засідання нема? Ми вже давно тут не маємо сидіти по великому рахунку.
Спостерігачі, ці, О Б С Є.
Просто цікаво, та ми це і не перевіримо, що він скаже. Яка година?
Ну, ну ладно.
А спочатку що?
Добре,
Депутатів. Ну написано за відкликання депутатів Т В Р і це.
добре.
Добре. Так, добре, далі. Блін, це, цей працівник міліції з цим почерком це ужас. Е, що дійсно е, депутатів Т М Р, Турський, Навроцький і Сороколіт. Коротше, е, ставим, ставив свого підпис. Почекайте, почекайте, а що це за слово? А, це так.
Не ставив.
Чи ставив, чи не ставив, я не пойму. Ні, що я дійсно, ну, напевно, ставив.
Ставив.
А, читайте ви.